Доброго раночку. Трішечки з запізненням, бо чомусь не могла ніяк вийти. Можливо, через проблеми з інтернетом, не знаю. Дуже рада всіх сьогодні вітати. 7 година минула, отже, волонтерське поетичне читання у підтримку наших військових. Доброго всім раночку, доброї смачної кави. Дякуємо за те, що ми можемо цю каву пити нашим захисникам і захисницям. Сподіваюся, що зараз мої друзі позакидають посилання на рахуночки, на які потрібно донатити. Ці донати зараз дуже необхідні. Вони були <laughs> необхідні і попередній період, а тепер дуже-дуже необхідні, адже для того, щоб наблизити нашу жадану перемогу, потрібні трошечки і нашої допомоги. Я думала, що вам читати, але чомусь <laughs> так і не придумала, тому будемо зараз, як завжди, рандомно. Відкриваю щось не своє. Так, в мене тут є така чудова наша книжечка. Так, тут мій друг Андрій Макота. Падають зірки на щастя, на душі квітучий сад. Обійматись, цілуватися, хочеться в цей зорепад. Ти ведеш мене за руку в ніч кохання й дивних чар. Подаруй солодку муку губ своїх і тіла жар. Шаленій же, плач та смійся, казку я тобі творив. Застивдався жовтий місяць, очі хмаркою закрив. Про кохання ніч шептала, все повториться колись. Знову зіронька упала, а любов злетіла ввись. О, я почала з такої прям любовної-любовної поезії, любовної лірики. Дякую Андрію. Доросла хата, Віра Подольська. А хата така молода й безжурна, ба навіть дитинно грайлива. Співала, як вранішні дзвоники сурми, і ткала з промінчиків диво. Спиналась навшпиньки на східцях підборах, розгладивши кучерик диму. А ти пам'ятаєш те небо в узорах, як зорі були молодими? Сміялась відлунням, як діти сміялись, і з ними лаштуючи хатку.
І втішно їх в дзеркалі перекривляла, в колиску вкладаючи спадки. Та виросли діти, і виросла хата, такою дорослою стала. По стінах намистом розвісила згадки, і в стриманий одяг убралась, примовкла, принишкла, лиш зрідка озветься, частіше альбоми гортає, та іноді сміхом щасливим залється, як внуки мої завітають. Дуже гарно, так ніжно. Згадалася хатинка, в якій я провела своє дитинство, хатинка бабусі з дідусем, це на Житомирщині. Моє серце і досі туди часто лине <laughs> разом з душею. Сподіваюся, що я все-таки ще відвідаю цю хатинку. А за те, що наші хатинки ще стоять, за те, що тримають наші кордони, хочу знову подякувати нашим захисникам і захисницям. Не забуваємо дякувати щодня. Ось така ранкова кава – це дуже, дуже хороша подяка їм. Просто от будь-який донат. Це може бути гривня, 2, 10, 50, для когось це не знаю, можливо, і більша сума, але будь-яка сума є важливою і не буває маленьких донатів, а буває велика людська байдужість, на жаль. Щось вам почитаю зі свого. Можливо, давайте, воно таке вийшло досить дитяче, але дуже-дуже щире. Жіноча молитва. Синочку, для тебе вишию сорочку з любові, віри та молитви. Хай стане захистом у битві. Коханий, я ангелом для тебе стану, молюсь, аби кохання крила від вражих куль тебе закрили. Татусю, я не маленька, не боюся, складу в молитві рученята, хай зникне ця війна проклята. Солдате, з тобою Україна мати, до Господа молитва лине, за батька, чоловіка, сина. Дай Боже, хай Україна переможе, щоб повернувся в кожну хату живим синок, коханий тато.
Прагну цього всім серцем і знаю, що ми повинні разом докладати усіх зусиль, щоб наблизити цю таку жадану перемогу, щоб наші дітки мали щасливе майбутнє. І новонароджені дітки, не можу не скористатися нагодою привітати з народженням донечки нашу Оксану Мох, серце нашої поетичної родини, адміна Всеукраїнської поетичної родини, членкиню громадської організації, головну редакторку, верстальницю і все-все-все, що пов'язано з нашими снопами. До речі, читала я зі снопа другого, невдовзі вийде третій та четвертий, для чого дуже великих зусиль доклала наша Оксанка. Хочу побажати, щоб її донечка, як і всі дітки України, мали щасливе майбутнє, зростали безтурботними і радісними дітками. І за це дуже хочу подякувати наш знову невтомно, тому що ми не маємо права втомлюватися, ні втомлюватися донатити, ні втомлюватися дякувати нашим захисникам. Почитаю ще щось. Кармінні вітрила. Ми, неначе такі дорослі, та дощему такі самотні. З сірих буднів шляхи Господні вихідними приходять в гості. Крутим білкою в безнадії, тільки ж колесо оглядове. І в погоні за чимось знову розгубила дитячі мрії. Навіть парус чекаєм чорний, з черепками, агов, пірати, та чомусь не пригоди, грати і тривога сигнальним горном. Між сезонням із війн престолів, та й в житті досить сцен Хічкока, розкриває мій човен спокій на кармінних вітрилах долі. Перелатані мої крила подолають усі безодні, бо самотнє й крихке сьогодні мого завтра міцні вітрила. Цей вірш написаний ще задовго до повномасштабного вторгнення, але чомусь в мене часто такі якісь незрозумілі символи виникали навіть тоді. Обіцянка. Карпати вкрились цвітом рути.
Зараз хвилиночку. Обіцянка. Карпати вкрились цвітом рути. Збери, зварити зілля чай. Я обіцяю повернутись. Ти дочекатись обіцяй. Триває нескінченний лютий, йому ні краю, ні кінця. Я обіцяю повернутись, ти дочекатись обіцяй. Зітру з очей коханих смуток, тобі він геть не до лиця. Я обіцяю повернутись, ти дочекатись обіцяй. Дуже хочу, щоб усі дочекалися своїх коханих, своїх батьків, своїх дітей, і щоб на нас чекало щасливе майбутнє, мирне, спокійне. Але для цього нам потрібно, котре говорю про це, і нам, напевно, не втомлюся, бо ми не маємо права втомлюватись. Нам потрібно для цього трішки-трішки докласти зусиль. І якщо ми не обороняємо зі зброєю в руках, то потрібно допомагати, щоб все необхідне для наших захисників у них було. Щастя всупереч. Кручуся, наче вугор, що на грілі, причавлена проблем безжальним пресом. Горішки три зірвала, недозрілі, бо я не попелюшка, не принцеса. Хотіла фундука собі на щастя, бажала черевичка із кришталю. На жаль, не королівської я масті і кеди не з Парижу, а з Китаю. Та все ж щаслива, бо дрібниці кожній радіти вмію досі, мов дитина. Я вірю, Україна переможе, а ворог хай собі щасливо згине. Мені з 22-го року мені дуже мало пишеться, і мені здається, воно дуже щире, але воно якесь трошечки, не знаю, якесь трошечки мені чимось не подобається, але саме за цю щирість, ці рядочки, які тепер приходять, я їх дуже ціню. Сподіваюся, там уже позакидали рахуночки, актуальні збори наших волонтерів, наших поетів-волонтерів, адже зараз дуже багато людей долучається і долучилося. Я дуже цьому радію, бо чим більше буде таких зборів, тим більше ми зможемо зібрати і тим більшій кількості наших захисників ми зможемо допомогти. Тому не забуваємо, можна собі зробити такий ритуал, ранкові донатики, ранкова кава, ранкові донати, зробив діло, гуляй сміло.
І зараз буду вам ще щось читати, зараз ще щось знайду. 24 плюс 1. Плаче зґвалтована Буча в кожнім дорослім і маляті. Київ зривається з кручі, їх не зумів врятувати. Стогне Ірпінь, виє Ворзель, з ними рида Бородянка. Навіть піднятись не в змозі, землю закатана танком. Сліз наковтався Чернігів, шрамів на ньому багато, мов в сатанинському лігві там довелось побувати. Розпачем сповнені й сумом, от пощастило з сусідом, евакуйовані Суми порозкидало по світу. Мужньо тримається Харків, сильний, нескорений, гордий. Він відбивається шпарко, хоч пошматований кодлом. Землі Донецька й Луганська, рвані наживо на клапті, топчуть роками гігантські, грубі нетесані лапті. Стійко стоїть Маріуполь, майже по шию в руїнах. Боже, тримай над ним купол, молиться вся Україна. Південь в ординськім полоні, та не упав на коліна. Кожен камінчик в Херсоні знає, що він Україна. Вибух в Дніпрі, Запоріжжі, б'ють Миколаїв, Полтаву, сходить озиме вже збіжжя, тільки от нива кривава. Б'ють Кропивницький, Одесу, Вінниця плаче й Черкаси. Кача пливе понад плесом, під тропарі Парастасу. Рівне, Хмельницький, Житомир, Луцьк, Чернівці та Тернопіль. І по Франківську невтомно б'ють ненаситні циклопи. Львівська гуде ППОшка, нищить ворожі снаряди. І в Закарпатті тривожно виють величні Карпати. Сонце криваве в Донбасі сходить від руського міра. Земленько рідна, тримайся, разом здолаємо звіра. З нами сам Бог з автоматом, діва з покровом незримим. Виженем геть супостата й гайда на море до Криму. Ой, дуже хочеться, щоб ми справді могли зібратися всі-всі-всі цілою Україною в Криму на морі, в нашому Криму, адже Крим наш. І ця ситуація дуже скоро буде виправлена.
Що тоді? Нагадаю ще раз, для чого я сьогодні читаю вам поезію, а читаю її для того, щоб ми не забували що дякувати за добрий ранок, за ранкову каву. Ми повинні нашим захисникам і захисницям, а також долучатися до зборів або організовувати ці збори, тому що їм зараз дуже необхідна як наша молитва, як наша така підтримка, так і підтримка гривнею. Кожна гривня є важливою, не забуваємо про це. Почитаю вам ще щось на завершення. Давайте почитаю вам. Дуже пишу мало любовної поезії, воно все, що є, воно досить стареньке. Хай буде це кавова пристрасть. Розливаюсь в твою філіжанку ранкової кави, вкарбувавши в душі й на устах цей п'янкий післясмак. Мов гаряча, бурхлива, нестримна, розплавлена лава, вибухова, немов у повітрі душний аміак. Ти смакуєш мене, мов ковток ексклюзивної кави, бо умілий бариста добірного всмажив зерна. Я ж звичайна, проста, без гламуру і геть без приправи. Лиш надміру солодка, якщо посмакуєш до дна. Я хмаринкою ніжно зіб'юся в твоїм капучино, та, буває, гірчу, обпікаю, мов Бейлі сп'яню. Часом, наче глясе крижаним, зводжу скули й судини, та пікантною ноткою стану в нічному меню. Я для тебе ковток ще незнано жаданої кави. Якось так. От за те, що ми можемо смакувати кавою, насолоджуватися спілкуванням одне з одним. Хтось знаходить пари, хтось одружується, народжуються дітки. Ми можемо собі створювати якісь невеличкі свята. І за це все хочу подякувати нашим захисникам та захисницям.
Не забуваємо. Не забуваємо про донати, не забуваємо про збори. Донатьмо тим волонтерам, яким довіряємо. Або, якщо не знаємо кому, під цим відео і під всіма нашими ранковими відео, ранковими поетичними читаннями є актуальні збори наших волонтерів, які ми можемо обрати собі один або декілька. Нагадую, що не буває маленьких донатів, кожна гривня є важливою, кожна гривня наближає нашу перемогу. Дякую тим, хто був зі мною на ранковій каві. Дякую усім, хто долучиться ще до перегляду. Дякую нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава! Гарного усім і мирного, спокійного дня!